Вітаємо на каналі Sanlarix. До нас звернувся відпочинковий комплекс "Криве Озеро" у місті Новояворівськ з проханням підібрати обладнання та прорахувати його окупність. Ми узгодили рішення встановити мережеву сонячну електростанцію на базі інвертора Solis потужністю 110 кВт. Особливістю цієї станції стало використання двохсторонніх сонячних панелей JA SOLAR потужністю 545 Вт. Ці панелі можуть генерувати електроенергію не тільки з фронтальної сторони, як традиційні панелі, але й з тильної сторони, використовуючи відбиті від поверхні під панелями сонячні промені. Це дозволяє збільшити загальне вироблення електроенергії на 10-20% залежно від умов встановлення. Якщо ви також хочете почати заощаджувати кошти, генерувати власну енергію, звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі до цього відео. Наші інженери допоможуть вам на всіх етапах встановлення електростанції.